Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Бог любить тебе прямо зараз. Він завжди тебе любить. І Господь хоче, щоб ти занурювався в Його кохання, в Його любов, щоб ти пізнавав Його любов, щоб Його любов, вона стала для тебе середовищем, в якій ти сьогодні розкриваєшся, входиш в покликання, здобуваєш успіх, насолоджуєшся життям. Тому в Божій любові ти можеш насолоджуватись життям. Амінь, амінь, амінь. Думаю трошки про наше лідерство. Я пастор церкви, хтось пастор домашньої церкви, або керівник служіння, або керівник реабілітації. Бог знайшов нас вірними і поставив нас на це служіння. Але нам треба передивитись, в якому дусі ми служимо, якими словами ми наставляємо людей, що ми говоримо, який характер ми маємо. Це дуже важливо, тому що лідер або пастор, або служитель, він може, там, де він відповідальний, в зоні своєї відповідальності або на своєму полі, де він має працю, як це поле довірене йому Богом і церквою, він може туди принести добро, він може привести здорову атмосферу, він може туди принести процвітання Боже і може зробити багато-багато хорошого для того служіння, яке довірене йому Богом. В народі говорять, який поп, такий і приход. Да? Дуже багато залежить від лідера, тому що помазання, воно тече з голови. Яке помазання, такі і будемо бачити наслідки, такі будемо бачити і плоди. І дивіться, гарний лідер, служитель, пастор, він приносить в церкву здоров'я, добро, устрій, благословіння, процвітання. Якщо пастор, наприклад, не розуміє свою роль і не розуміє своє християнське біблійне служіння, да, яким воно повинно бути, то він, той же лідер або пастор, він може нашкодити, травмувати, зруйнувати церкву, і так не повинно бути. Тому дуже багато що залежить від нас, тому що ми можемо або нашкодити, або травмувати людей, Або зруйнувати служіння, або можемо принести в церкву служіння здоров'я, добро, благословіння і збудування. Тому що помазання тече з голови. Помазання тече з голови. І так важливо нам бути цими добрими пасторами для людей, які довірені нам Богом. Пару принципів хочу там з Іоанна 10 розділу. Написано, що добрий пастор, а я сподіваюся, це ти, ти добрий служитель, ти добрий пастор для людей. Він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Ти служиш цим людям, які тобі довірені, ти поруч, ти знаєш їх потреби, ти знаєш їх ім'я, ти знаєш їх ситуацію, ти маєш з ними близькість. І вони знають твій голос, тому що ти багато з ними проводиш часу і перед Богом молячись, а вони знають голос, тому що ти поруч, ти даєш поради, настанову, вчення. Ти кличеш і ти ведеш, ти даєш приклад сьогодні, як служити, як жертвувати, як посвячуватись. І коли він усіх своїх овець веде, то йде перед ними. Будь прикладом в усьому, будь прикладом. Люди повинні бачити тебе попереду, коли ти говориш про посвяту, люди хочуть бачити попереду тебе. Коли ти говориш про жертовність, люди хочуть бачити попереду тебе. Люди хочуть бачити приклад, тому що ти вчиш, вони хочуть бачити це в твоєму житті. І ось написано, що він дає приклад, він іде попереду, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. Це відносини. І це дуже важливо, щоб між нами були відносини. А за чужим вони не підуть, а втікатимуть від чужого, бо не знають чужого голосу. І далі він знову говорить: я пастор добрий, я не наймит, я пастор добрий, я служитель, хороший служитель. Пастор добрий кладе душу свою за овець. Ти готовий віддати все, ти готовий посвячуватись, ти не шукаєш свого, ти кладеш себе щодня за овець, душу, життя віддаєш, розтрачуєш своє життя, сієш своє життя.
Я пастир добрий, і я знаю своїх овець, і мої знають мене. Це відносини. Я знаю, і вони знають. Я знаю, і вони знають. Ми близько, ми разом в полях, в справах, ми разом. Це близькість. Це, знаєте, як час, багато часу, коли ти проводиш з цими людьми. Тоді ти можеш це все бачити в своєму служінні, в своїх відносинах з іншими людьми. Я кладу свою душу за овець. Тому будь готовим сьогодні покласти свою душу за те, що довірив тобі Господь. Благословляю тебе, амінь.